З приходом весни пробуджується природа, а разом з нею, відчув весняне тепло, прокидається найбільший хижак в Україні – бурий ведмідь. Ця дивовижна тварина провела без їжі всю зиму, поки була у зимовій сплячці. Ведмеді дуже великі тварини, тому потребують великої кількості їжі. Влітку знайти багато їжі не проблема. Молоді пагони, трав'яністі рослини, ягоди, жолуді, горіхи, колоски злакових культур, мед, комахи та їхні лічинки, дрібні гризуни, жаби, яйця птахів, риба. Якщо дуже голодний, ведмідь може нападати на тварин – лосів, кабанів, корів, коней тощо. З настанням холодів кількість їжі в лісі зменшується, а організм ведмедів влаштований так, що харчуватися тільки м'ясом тварина не може, бо ведмеді більше травоїдні, ніж хижі. Якщо б не було зимової сплячки, то ведмеді б від голоду взимку загинули. Після кількох місяців зимової сплячки ведмеді голодні і ослаблені виходять зі своїх барлогів у пошуках їжі. Перші дні після пробудження ведмідь поводиться повільно й обережно. Його організм ще не повністю прокинувся, шлунок звик до тривалого голоду, тому одразу їсти багато не можна. Спочатку він шукає залишки їжі з осені – жолуді, коріння рослин, цибулини, лічинки комах. Потім, коли земля прогріється, з'являться перші паростки трав, мурахи та інші комахи. Усе це стає частиною його весняного раціону. Але ведмідь не перший, хто прокинувся на початку весни. У барлозі вже не спить ведмедиця. В кінці січня у ведмедиці народжуються двоє або троє крихітних ведмежат, вагою близько половини кілограма кожен. Вони сліпі, голі, безпорадні і потребують материнської турботи. Ведмедиця тримає дитинчат у себе на черевці, серед шерсті, в теплі, зігріваючи своїм гарячим диханням. Вона годує ведмежат густим молоком, яке в неї виробляється за рахунок накопичених з літа жирових запасів. У барлозі малюки їдять, ростуть і бавляться.
З кожним днем сонце світить яскравіше, а дні стають теплішими. Ведмедиця розуміє, що треба покидати барліг. Разом із ведмежатами вона несміливо виходить з барлогу. Все тут для ведмежат нове. А скільки тут місця для ігор? Поки малюки граються, мама за ними уважно спостерігає. Ведмежата дуже допитливі і ще не розуміють, яка небезпека може на них чатувати у лісі. Ведмедиці знадобиться багато часу, щоб пояснити своїм діткам, як виживати у природі. Лише через два роки вони почнуть самостійне життя без маминої опіки. Небезпечною для ведмедиці і ведмежат є зустріч з ведмедем. Побачивши ведмедя, ведмедиця швидко тікає з ведмежатами у хащу. Ведмежата знають, що робити. Вони швидко вилазять на дерева подалі від небезпеки. Ведмедиця готова захищати своїх малюків. Тільки цього разу старий ведмідь не проявляє агресії до суперників. Він просто їсть рослини і йде своєю дорогою. Багато пригод чекає на цих маленьких ведмежат, але це вже інша історія. Так починається весна для ведмедів, час відновлення сил, пошуку їжі та підготовки до нового сезону у дикій природі.